Вітаю усіх! Ми, районна рада старшокласників «Лідер» Рогатинського району, підтримуємо акцію до Дня пам'яток історії і культури і пропонуємо вашій увазі віртуальну екскурсію архітектурною пам'яткою Рогатина церквою Зішестя Святого Духа.
У західній частині мальовничого опільського міста Рогатин, на колишньому передмісті Нове місто, крізь віки і лихоліття стоїть невеличка дерев'яна церковця Зішестя Святого Духа. Вона пахне мені хлібом, затишком і вічністю, немов би переносячи у те далеке 16 століття, у ті часи, коли щойно збудована зі столітніх дубів важкою людською працею все більше й більше наповнювалася молитвою та Божою благодаттю.
За свою півтисячолітню історію вона пережила багато: численні напади турків, татар і козаччину, австро-угорське панування, окупацію Польщею, Першу і Другу світові війни, радянський атеїстичний лад і період відновлення української незалежності.
І вичиняє свої скрипучі, дерев'яні, окуті металом двері для нас. Тут, всередині, бачимо всю цю історію, як на долоні. Вона живе у пам'яті кожного куточка храму, кожної ікони, кожного каменю.
Пам'ятає ця церква і Анастасію Лісовську, бо ж вона дочка попа з Рогатина, українська попівна з Галицького горішньодністрянського Поділля, а саме з невеликого містечка Рогатина.
У Рогатинській Святодухівській церкві її хрестили. Тут вона прийняла своє перше святе причастя. Тут проходило її дитинство, юність, звідси захопили її татари в полон і привезли в Туреччину. У Стамбулі нове її імення Хюррем, радісна, весела, уже геть нічим не нагадувало про її православний український рід.
Завдяки своїй граціозній, елегантно невеличкій постаті, непересічному розуму, духовному багатству, незалежному характеру української дівчини, вмінням дати добру і мудру пораду, Хюррем стала законною дружиною могутнього володаря султана Сулеймана Пишного, матір'ю семи його дітей, шістьох синів та доньки, займалася благодійницькою діяльністю, мала неабиякий вплив на історію творення внутрішньої і зовнішньої політики Османської імперії.
Сьогодні у Рогатині вже мало що нагадує про Настю Лісовську. Хіба що пам'ятник на центральній площі міста та церква Зішестя Святого Духа, відома ще як церква Роксолани.
Ця сакральна споруда збудована на зламі 15-16 століть.
Божою волею та людськими стараннями має надзвичайно цікаву та багату історію. Споконвіків вона була центром релігійно-культурного життя міста.
У 1620 році при церкві засноване братство, що отримало грамоту Єрусалимського патріарха Теофана, підтверджено київським митрополитом Йовом Борецьким у 1627 році.
А в 1650 році, як сповіщає донаторський напис над пределою, на кошти молодшого і старшого церковних братств за керівництва старшого братчика Якова Волового Ока створено унікальний ренесансно-бароковий іконостас, що вважається найстарішим в Україні, збереженим до наших днів п'ятиярусним іконостасом.
19 століття позначене в історії цієї священної будівлі першою реставрацією іконостаса, а у 1895 році на виділені Галицьким сеймом 2000 злотих реставровано й церкву. Невелику перебудову зі зміною форми даху вівтаря здійснено на початку ХХ століття. У 1941 та 1949 роках ремонтувались гонтові підкриття храму, а у 1945 році радянська влада зачинила церкву. Та на цьому її історія не завершилася, а навпаки, отримала цікаве і несподіване продовження.
Так, постановою Ради міністрів Української РСР від 24 серпня 1963 року номер 970 про впорядкування справи обліку та охорони пам'ятників архітектури на території Української РСР. Церква Зішестя Святого Духа однією з перших на Рогатинщині отримала статус пам'ятки державного значення під охоронним номером 243, що стало вагомим чинником у її подальшому збереженні.
Після проведення реставраційних робіт 6 серпня 1983 року у будівлі церкви Святого Духа офіційно відкритий музей пам'ятку дерев'яної архітектури і живопису 16-19 століття, що став філією Івано-Франківського музею.
Створення цього музею було обумовлено необхідністю збереження архітектурної пам'ятки. Твори сакрального призначення, вилучені з різних церков і костелів Рогатинщини, атеїстично налаштованим керівництвом району і безсистемно звалені на цих складах, отримали порятунок від подальших актів вандалізму у музеї церкві Зішестя Святого Духа. Це і стало початком формування колекції, що сьогодні знаходиться в експозиції Святодухівської церкви музею.
2013 рік ознаменувався в історії церкви Зішестя Святого Духа кількома важливими подіями.
Зокрема, 21 червня на засіданні 37-ї сесії Комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у Камбоджі Рогатинську Святодухівську церкву було внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у номінації «Дерев'яні церкви Карпатського регіону у Польщі та Україні».
А 22 вересня до 30-річчя у статусі музею пам'ятки дерев'яної архітектури і живопису 16-19 століття проведено першу історію науково-практичну конференцію «Рогатинська Святодухівська церква крізь призму історії», присвячену визначній пам'ятці архітектури національного значення у Рогатині – церкві Зішестя Святого Духа.
А для того, щоб переконатися у правдивості вище сказаного, запрошуємо усіх в Рогатин до церкви Зішестя Святого Духа, де завжди пахне хлібом, затишком і вічністю.